Вітаю вас на каналі Щоденник Тейвату. Сьогодні ми закриємо першу частину з книжки Аран'яки, а саме «Зустріч у лісі». Заходимо в книжечку та бачимо, що квест не виконаний, тому що Арана попросила знайти нас поганих людей в селищі Вімара. І так, ми телепортувалися в селище Вімара, тепер йдемо прямо. Нам потрібен NPC Альфонсо. Неважливо, що ми будемо йому говорити, так як Паймон все рівно нас виправить. Коли ми покинули з ним селище, нам потрібно буде його вбити. Тому що якщо ми його відпустимо, нам треба буде робити ще деякі маніпуляції, а навіщо нам це, правильно? Він відкрив нам своє справжнє ім'я Трофім Сніжнович. Ого, москалику, ми таких не любимо. Після того, як ми зробили його 200-м, нам видають ачівочку та завершення першої частини «Зустріч у лісі». Не забувайте про підписочку на канал, коментарі та поширюйте український контент. До зустрічі!